Тих людей, які виступають проти беззаконня влади, треба саджати в тюрму за державну зраду. Про це заявив пропагандист Офісу президента Євген Дикий. Вітаю вас, шановні друзі. Кілька днів тому з'явилася інформація про те, що в Івано-Франківській області в селі Космач жінки заблокували дорогу ТЦКшникам і не пустили їх в село проводити добровільно пакувальні роботи. Після цього сталося ще два цікавих інциденти. Перший – це те, що ці жінки побили свою односельчанку з дитиною, бо у тої нібито є знайомий в ТЦК, і вона здавала чоловіків з цього села в Космач, вона здавала своєму знайомому з ТЦК. На обидва цих інциденти відреагувало керівництво ТЦК, вони приїхали в це село, зустрілися з місцевими жителями. Ну і там люди в черговий раз розказали військові, що вони думають з приводу цієї добровільної мобілізації. Всіма цими відео ви можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. А тепер послухайте, як прокоментував цю ситуацію Євген Дикий.
Приклад. Вибачте мене, там хуліганські дії були супровідним складом злочину. А основним складом злочину було те, що ці люди вийшли з наміром чинити силовий опір діям Т Ц К. У військовий час, вибачте, це чотириста одинадцята, це державна зрада. І саме по тій статті має бути основне розслідування, а те, що ще й при цьому постраждала нещасна жінка і дитина, це супутній склад злочину. І тому всі ті люди зараз мають бути як мінімум затримані на час слідства. От саме всім селом поїхати до СІЗО. Має бути слідство і має бути відкритий суд по чотириста одинадцятій з зразково-показовими вироками. І тоді більше, повірте, ми не побачимо таких випадків. А от якщо там зараз будуть жувати, вибачте, соплі, то ми побачимо таких випадків все більше, а потім, вибачте мене, але цивільна влада, отак як ви, розведе руками і скаже, ну армія вирішить проблему.
Дивіться, пане Євгене, я
Повірте, армія вирішить. Але мені б дуже не хотілося, щоб Космач зачищали так, як зачищають ворожу територію.
Дивіться.
Отож, друзі, якщо ви захочете захищати свої конституційні та законні права, то все це буде прирівнюватися до державної зради. І знову, як бачите, в нього звучить це слово «зачищати». Пам'ятаєте, то він казав, що ми будемо, е, колишні ветерани-атошники, ми будемо зачищати оцих всіх ухилянтів. А зараз він хоче зачищати всіх тих, хто перешкоджає беззаконню ТЦК. І з такими заявами я не здивуюся, якщо ми скоро почуємо про Івано-Франківську Народну Республіку.